Молімося за Україну вервичку щоденно. Молитвами Богородиці, Божою милістю, дорогі сестри і брати, Господь Бог нам подарував ще один дарунок. Сьогодні з нами разом молився отець Олександр Богомаз Донецького екзархату, єпархії. І бачите, на його молоде життя попало поспостерігати на територіях, де зайшов окупант. І милістю Божою, ну, приходилося йому звідти виходити. І ми сьогодні передаємо цю фігуру Пресвятої Богородиці Фатімської під його опікою. Вона буде на місіях у Донецькому екзархаті. А зараз велике прохання, щоб отець Олександр поблагословив нас, і попросимо його кілька слів до нас.
Слава Ісусу Христу! Дякую, дорогі отче, дякую всі і всі ми, що разом молилися. Я приємно вражений і переконаний, що ми можемо молитися, і церква наша може розвиватися в Донецькому екзархаті, розвиватися, рости. Зараз наша міні-катедра в Запоріжжі, яка тимчасово дерев'яна каплиця, розібрана, тому що люди не поміщаються і добудовується ще півтора рази трошки більше треба місця. Спільноти молоді, дітей, сім'ї, волонтери, які відкривають для себе Бога, і насправді справджуються ця слова апостола Павла, який казав, що де збільшиться переслід, там перевищилась благодать. Зараз я ніколи не думав, що буду жити в час війни. Я ніколи не думав, що стану е, учасником таких подій, про які читав в книжках. Але я так само ніколи не думав, що побачу, як е, людські серця відкриті на Євангеліє, і як люди приймають Ісуса, міняють своє життя і стають членами церкви, церковних спільнот, парафій. І це зараз ми проживаємо там. І це завдяки так само вашим молитвам. Це завдяки нашим хлопцям, які там стоять вже четвертий рік, і надзвичайно тяжко вони це роблять. Але це так само і завдяки вашим молитвам. Так що до себе хочу сказати, що мені зараз тридцять шість років, а навчився я молитву Богородице Діво, радуйся, коли мені було двадцять один рік. А, а до того я був таким ярим антикатоликом і антиуніатом. Ну, але Господь Бог вміє добре пожартувати. І У мене був дуже добрий парох в Мелітополі. Коли опинився в окупації, очевидно, що хапався за якусь соломинку, яка була найближча, але найближча в кишені завжди була вервиця. Тому ми вервиці молилися там, ну, постійно, та, воно десь, мабуть, може, може я і спав, бурмотів, не знаю. Але коли вже першого грудня, через дев'ять місяців окупації, мене примусово депортовували і переходив сіру зону пішки, то не знав, чи на ту сторону жив, йду живий, чи вже зразу на той світ. І коли йшов, очевидно, чи боявся, ну, очевидно, що боявся, і перед цим там різні були пригоди теж. Але коли йшов, казав: Марія, ну якщо я на ту сторону перейду живий, то обіцяю тобі, що буду людям розказувати, що треба молитися на Вервиці. І кілька чудес було таких, бо з'явилися люди, які мені показали безпечні стежки пройти, а потім перший український військовий, якого я зустрів, це був наш український, це був наш парафіянин, наш вихованець, з мого села хлопець. І він здалеку мене побачив, почав кричати моє ім'я, бігти до мене навіть. Я не, ну, слава Богу, що тоді ще так дрони не літали, так би нас би точно обох би пристрелили. Але це такий наступний був знак, що Марія була зі мною. Я перейшов на ту сторону, опинився в Запоріжжі і успішно забув все, що я пообіцяв. Пройшло десять місяців, десь приблизно плюс-мінус, і владика мені каже, е, слухай, ну, є пропозиція, щоб ти поїхав у Львів на Сихів, взяв фігуру Богородиці і проїхався з нею по наших парафіях, людей заохотив молитися на Вервиці, і так треба відновити Маріїну духовність. Я кажу, та добре. Я приїхав, отець Василь мені передав в минулому році. Е, їдемо на, приїхав в Запоріжжя, так, там програму підготували, це і чування були, така тригодинна була програма молитовна для парафій. Їду я на першу парафію, а там нам було легше роз-, зразу її, вона була фігура зібрана, але м, м, точ-, точніше розкладена. А потім ми її зібрали, і я поклав бус в багажник і так їхав в обнімку з Богородицею на першу парафію, а парох сидів за кермом. Я їду і таки кажу: Марія, ну я, звичайно, не святий Йосип, але тижня три тобі доведеться мене потерпіти. Їду, їду, і тут як вогонь, як струмом мене пробиває, тому що я згадую, що я обіцяв їй, коли переходив сіру зону. І знаєте, на цій першій парафії я, я, я людям кажу, ви навіть не уявляєте, тільки зараз зрозумів, чого я стою перед вами сьогодні. І чому зараз тут ця фігура Богородиці. Владика про це не знав. Я про це забув. Ніхто про це не знав. Але цей документ про те, що я за це відповідальний, що владика призначив, до сих пір зі мною в машині катається, навіть зараз тут є.
І так я об'їхав більшість парафій, де міг потрапити, які діючі в нас в екзархаті. І так міг сповнити обітницю. Ну, сьогодні стою перед вами, тут не треба вас вчити молитися. Єдине, що хотів сказати, що продовжуйте молитися. Так, наші люди, слава Богу, в екзархаті дуже багато моляться на вервиці. Ми не знаємо, коли воно закінчиться, ми не знаємо, що, як, де і коли, але нам треба просто носити воду і все. А, і залишитися вірні, вірними тим обітницям і вірними Божому Слову. І якраз Марія є та, яка допомагає. Мені особисто допомагає, нашим парафіянам допомагає, нашим, нашій молоді, е, яка вернулася ось зараз з Люрду, допомагає. І я так само переконаний, як вона тут ваша... Я, я не є галичанин, я повністю з Херсонщини, але так як ви змогли пронести, і ваші батьки змогли пронести цю віру через лихоліття цієї радянської, цієї сатанинської окупації, ви змогли вистояти. Я вірю в те, що Марія поможе вистояти нам і в цій війні. Тільки продовжуємо молитися. Ще раз вам всім дуже дякую. Мир і благословення Бога Всемогучого, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на всіх нас, на всю нашу Україну і перебуває з нами. Амінь.
Дорогий Отець, дуже дякуємо вам за те, що прибули, разом з нами молилися. Поручаємося надалі вашим молитвам, передавайте сердечне вітання всім, хто ходять перед лицем Божим і у своєму серці носять ласку Божу. І ми, дорогі в Христі, отця Олександра з вдячності за добрим звичаєм привітаємо ще всі оплесками. І поручаємося вашим молитвам. Що заспіваємо?
Помалу, помалу, не спіши.